Привіт! Мене звати Влада Бандурко. Я твоя викладачка біології, найзахопливішої науки у світі, адже немає нічого цікавішого, ніж життя. Тож розпочнемо. Минулого уроку ми дослідили будову опорно-рухової системи та з'ясували, яким чином будова скелету допомагає тваринам пристосуватися до умов існування. А сьогодні з'ясуємо, які існують типи симетрії тіла тварин та як способи пересування пов'язані зі способом життя. У тварин розрізняють два основних типи симетрії – радіальну, або її ще називають променевою, та двобічну, або її ще називають білатеральною. У чому між ними різниця? При радіальній симетрії ми можемо провести через тіло тварини кілька уявних площин. При цьому кожна площина розділить його на дзеркальні частини. Радіальна симетрія притаманна кишково-порожнинним медузам та поліпам. Ці тварини мають достатньо просту будову, а поліпи й взагалі ведуть прикріплений спосіб життя. При двобічній симетрії через тіло тварини можна провести лише одну уявну площину, яка розділить його на дзеркальні половини. Такий тип симетрії притаманний пласким та кільчастим червам і членистоногим. Ці тварини мають парні органи, які розташовані на правому і лівому боці тіла дзеркально. Тип симетрії та будова опорно-рухової системи, яку ми вивчали минулого уроку, впливають на те, як тварина буде пересуватися. Залежно від середовища існування, тварини виробили різні способи пересування у просторі. Це біг, стрибання, плавання, політ, повзання, ходіння та планерування. До речі, науковці приділяють багато уваги дослідженню різних способів пересування у тварин. Займається цим спеціальна наука, що має назву біоніка. Результати таких досліджень є дуже важливими для людей, оскільки їх використовують для створення різноманітних машин, роботів та засобів пересування, які можуть рухатись як у повітрі, так і у товщі ґрунту або на морських глибинах. Тож сьогодні я пропоную докладніше дослідити, як рухаються тварини. З попередніх уроків ви пам'ятаєте, що кишково-порожнинні мають дві життєвих форми – поліпи та медузи.
Поліпи ведуть прикріплений спосіб життя, а медузи вільно рухаються у воді. Способи пересування цих тварин відрізняються між собою. Прісноводна гідра – це поліп, який прикріплюється до субстрату підошвою. Гідри ведуть переважно прикріплений спосіб життя, але коли необхідно переміститися, вони по черзі кріпляться до субстрату ротовим кінцем тіла та підошвою і повільно перекочуються на інше місце. Багато видів медуз рухаються завдяки ритмічному скороченню і розслабленню м'язів тіла. Епітеліально-м'язові клітини стінок тіла скорочуються і забезпечують стискання і видовження тіла тварини. Під час руху медуза нагадує парасольку, яка то складається, то розкривається. Науковці досліджують принцип руху медузи, щоб сконструювати підводні апарати, які могли би пересуватися з меншими затратами енергії. Інакше рухаються кільчасті черви. Ці тварини можуть жити у ґрунті, солоних або прісних водоймах. Тіло їх червоподібної форми і утворене з повторюваних сегментів, тому кажуть, що воно має метамерну будову. Органи руху багатощетинкових червів – це параподії, розташовані у кожному сегменті вирости тіла, що мають війки. На екрані ви бачите, як рухається дощовий черв'як. Він повзає. Коли скорочуються кільцеві м'язи, його тіло видовжується, а коли поздовжні, навпаки, потовщується. Це дозволяє легко проникати між частинками ґрунту і будувати ходи. Дощовий черв'як теж має на поверхні тіла щетинки, які сприяють руху і допомагають йому затримуватися, коли він опускається або піднімається у земляних ходах. А ще завдяки цим щетинкам його складно витягнути з норки. Органом руху молюсків є нога, що утворена м'язами. Черевоногі молюски за допомогою ноги повзають, двостулкові зариваються у пісок. Цікаво пересувається двостулковий молюск морський гребінець. Ці тварини стрибають, викидаючи воду завдяки тому, що стулки їхньої раковини швидко закриваються. У головоногих молюсків нога перетворилася на щупальця. Восьминогам, каракатицям та кальмарам притаманний реактивний рух. Ці тварини мають обтічну форму тіла, вода потрапляє у мантійну порожнину і виштовхується назовні через конічну, звужену спереду трубку завдяки роботі м'язів тіла. Цей так званий реактивний двигун допомагає тварині рухатися у протилежний бік. На екрані ви бачите восьминога. Зверніть увагу, що він пересувається з заднім кінцем тіла вперед. До речі, кальмари можуть розвивати швидкість до шістдесяти кілометрів на годину. Саме завдяки таким суперздібностям ці тварини викликають величезний інтерес у науковців. Адже принципи реактивного руху людина застосовує у конструюванні літаків та ракетобудуванні.
Дуже різноманітні способи пересування у членистоногих. Їхні органи руху представлені членистими кінцівками, окремі членники яких сполучаються між собою суглобами. М'язи, що рухають кінцівки, кріпляться до внутрішніх виростів кутикули. З попереднього уроку вам вже відомо, що кутикула утворює у членистоногих зовнішній скелет. Кількість кінцівок у цих тварин варіюється від класу, а їхня будова залежить від способу життя та середовища існування. Так, у ракоподібних ходильних ніг п'ять пар, у павукоподібних чотири пари, а у комах три. Розмаїття способів руху членистоногих позначається на будові їхніх кінцівок. Так, залежно від способу пересування комахи, кінцівки за будовою можуть бути ходильні або бігальні, наприклад, у великої кількості жуків, стрибальні, саранові, коники і блохи мають такі кінцівки. Риючі, як, наприклад, у вовчка, який є шкідником городів, хапальні у богомолів і плавальні у жуків-плавунців. Окрім того, у комах є крила, що забезпечують політ. Вони утворюються як вирости покривів і зміцнюються жилками. У деяких видів передні і задні крила однакові за будовою і функцією. Наприклад, у бабки. У мух і комарів розвинена лише передня пара крил. Нерідко передні крила виконують захисну функцію, перетворюючись на надкрилля, наприклад, у клопів та жуків. Багато видів комах повторно втратили крила, наприклад, блохи і воші. Це пов'язане з особливостями їхньої життєдіяльності. Ви знаєте, що ці комахи є паразитами. Правда ж, комахи неймовірні, і говорити про них можна дуже довго, але зараз хочеться розповісти вам про тварин, які надихають конструкторів найшвидших автомобілів на планеті. На екрані ви бачите фото риби-парусника. Парусник має розмір до трьох з половиною метрів у довжину і може рухатися зі швидкістю сто десять кілометрів на годину. Це втричі вище швидкості акули під час атаки. Саме ця риба надихнула інженера Френка Стівенсона на створення гіперкару McLaren пі один. В одному з інтерв'ю Френк Стівенсон сказав, що коли він працює у себе в офісі, то можна подумати, що він вивчає біологію, а не автомобілебудування. Тож, якщо ви й досі сумніваєтеся, чи потрібна вам у житті біологія, ви маєте знати, що McLaren не єдина автомобільна компанія, яку надихають риби. Mercedes, Mitsubishi і Nissan теж часто застосовують особливості риб під час створення нових моделей авто. Як же рухаються риби? Риби мають обтічну форму тіла, а їхніми органами руху є плавці. Грудні та черевні плавці хрящових риб парні, спинний і хвостовий непарні. Окрім того, хвостовий плавець має асиметричну форму. У кісткових риб грудні й черевні плавці парні, а спинний, хвостовий та анальний непарні.
За допомогою парних плавців риба піднімається і опускається у товщі води, повертає тіло, зберігає рівновагу. Непарні плавці надають тілу стійкості. Уздовж тіла від голови до хвостового плавця тягнеться бічна лінія, завдяки якій риби сприймають коливання води, напрям руху здобичі або хижака, рухи власного тіла. А як щодо амфібій? Безногі амфібії, до яких належить черв'яга, мають видовжене тіло без кінцівок. Вони повзають. Хвостаті, до яких належить саламандра, мають видовжене тіло з довгим хвостом і чотирма кінцівками. Безхвості, до яких належать жаби, теж мають дві пари кінцівок. Їхні задні кінцівки пристосовані до стрибання, а між пальцями є перетинки, що дозволяють плавати у воді. Різноманітні способи пересування мають і плазуни. Змії повзають на череві, ящірки та крокодили рухаються за допомогою двох пар п'ятипалих кінцівок. Кінцівки розташовані з боку тулуба, що дозволяє піднімати черево доволі високо над землею. Крокодили також мають дві пари кінцівок, а ще вони вправно плавають, проте, на відміну від морських черепах, їхні лапи не перетворюються на ласти. До речі, одним із найповільніших представників плазунів є сухопутні черепахи. За одну годину ці тварини проходять приблизно чотириста метрів. Недарма про їхню швидкість існує багато приказок. Типовим способом пересування птахів є політ. На одному з попередніх уроків ми досліджували особливості будови птахів, що дозволили їм пристосуватися до польоту. Давайте їх зараз згадаємо. Це обтічна форма тіла, пір'яний покрив, невелика голова з дзьобом і відсутність зубів, перетворення передніх кінцівок у крила, легкий і міцний скелет, полегшені задні кінцівки, потужні м'язи, які приводять у рух крила, виріст грудини кіль та інтенсивний обмін речовин. Одні птахи літають на великих висотах, а інші залишаються низько над землею. Деякі рухають маленькими крилами швидко, як колібрі, а деякі роблять повільні і могутні помахи, як орел. Спосіб руху крил залежить від їхньої будови. Будова та особливості руху крил птаха – це одні з найскладніших питань, що досліджує біоніка. І хоча досліджують цю тему вже давно, але загадок лишилося ще багато. Тож, можливо, хтось з вас, мої чарівні учні, розгадає ці загадки, коли стане дорослим і створить крутезний літальний апарат, який зробить польоти доступними та екологічно дружніми.
А поки ми продовжуємо навчання, пропоную дослідити, як рухаються ссавці. Ці тварини можуть плавати, бігати, стрибати, лазити, літати та планерувати. І серед них є багато рекордсменів. Гепард бігає, розвиваючи за короткий час величезну швидкість – близько ста п'ятнадцяти кілометрів на годину. Уявіть, йому потрібно лише дві секунди, аби розігнатися до швидкості сімдесят кілометрів на годину. Такий собі спорткар у світі тварин. У стрибках в довжину особливо відзначаються кенгуру. У цих тварин на задніх кінцівках добре розвинена мускулатура. Вони можуть стрибати на дванадцять метрів в довжину. До справжнього і тривалого польоту пристосовані рукокрилі. Їхні крила утворені шкірною перетинкою. А от чудовими планеристами є білки-літяги. Завдяки складці шкіри між лапами ці тварини можуть планирувати на відстані до двохсот метрів. Багато видів мавп під час лазання користуються чіпким хвостом, який відіграє роль п'ятої кінцівки. Морські ссавці, як от кити, дельфіни і афаліни, у воді плавають так само вправно і швидко, як і риби. Сьогодні був насичений урок. Ми дослідили способи пересування багатьох тварин. Природа має багато добре вивчених нами рекордів, але значно більше таємниць, які ми ще маємо дослідити. Тому не сумуйте і до нових зустрічей!